Вологість із всього цього це буде останнє. Все інше дуже важливо. Так. Тут також це можна вибирати висоту, але воно тут, ну, вибирається по кожному параметру окремо. Ну, як ви бачите, тут на великих висотах дев'ять тисяч метрів, ну, вітри це зовсім інші. Хоча буває таке, що, що, що й там спокій, якщо внизу спокій. А, значить, слабкий вітер, як я казав, це нам буде заважати злітати, але буде добре садитися. Ну, як добре? <laughs> Там будуть свої е, нюанси. Сильний вітер, ну, до, до дозволених. Він зліт дає миттєвий, швидкий, там, ну, це буде це вже більш, більш легкий, але посадити літак, верніше, не так, не посадити, а завести літак на посадкову смугу буде важче. Але сісти теж буде легше, тому що в нього буває навіть таке, коли сильний вітер, і ти саджаєш проти вітру, що в тебе швидкість посадкова наша тринадцять, так, ну, виходить. А вітер, ну, значить, дме там десять, ну, значить, дванадцять, то наша відносна швидкість від е, поверхні землі буде всього два-три метри в секунду. Літак дуже повільно сяде. Але завести його на, на, на цю висоту при сильних поривах і там сильному вітрі буває спочатку дуже важко. Деякі курсанти роблять по сім кол, а тільки потім вже заходять правильно. Тому що його завжди підіймає, підіймає, підіймає цей, ну, що літак. Порив пішов, він раз і ушов вверх. Знову коло, знову заходиш. Ну, це ви вже потім відчуєте. Так. Мабуть, поки що по метеорології за, закінчимо. Якщо питань більше нема, поки що закінчимо. Якщо буде щось це в мене потім згадуватись, або у вас будуть питання, будемо повертатись. Далі ми розберемо таку річ, як радіохвилі, радіозв'язок і таке інше. Дуже важлива тема, тому що, як я вже казав вчора, У нас Б П Л А, так і написано, безпілотні, тобто ми знаходимося на землі, літак літає там, і ми керуємо ним на відстані. Звичайно, цими відстані, ну, без, бездротове керування це можуть бути тільки електромагнітні хвилі. Це можуть бути лазерні, е, якісь ін-, ін-, інструменти, оп-, оптичні, але за, зазвичай це радіохвилі. Е, хтось проходив курс, е, це ще Берлінської, ні? Ні? Ніхто? Ну, по, по квадрокоптерам. П-, проходили, так? Е, <clears throat> м? Берлінська.
Victory Drones. Victory Drones на Прометеуса.
Марія Берлінська. Ну, там добрий такий курс, він дає багато основ, знань. Е, але там більше про квадрокоптери, але ну, що хвилі вони, ну, це завжди однакові. Е, що таке радіохвиля? Па-, всі пам'ятають, ні? Там електромагнітна і, ну, в общем, ладно, не будемо лізти в дебрі, тому що це не так важливо. Скажімо так, хвиля кожна, вона має таку характеристику, як діапазон, тобто, е, частота її, її довжина. Всі знають, що